Понад сто двадцять кращих синів Чернігівщини полягли під час Революції Гідності та у боротьбі за незалежність у цій жахливій, несправедливій війні. Саме такі офіційні дані про загиблих патріотів оприлюднили організатори акції «Родинне коло», що проходило в обласному центрі протягом двох днів. Серед ініціаторів заходу – єдиний волонтерський центр за активної підтримки облдержадміністрації.
Волонтери запропонували проведення Дня Конституції саме в такому форматі. Ми його підтримали, тому що на сьогоднішній день дійсно ті питання, які піднімають, і допомоги сім'ям загиблих, і привернути увагу для того, щоб люди дійсно оказались в такій ситуації, в дуже складній, і щоб і держава не забула, і просто громадськість не забула, і надали якусь підтримку цим людям, родинам загиблих, щоб вони не відчували самотність і підтримку і з боку держави, і з боку громадськості.
На Красній площі Чернігова був організований флешмоб під символічною назвою «Квітка душа», де учасники акції із квітами в руках організовували коло єдності як знак гуртування і вшанування героїв України та спільної підтримки сімей загиблих. Хтось із них втратив батька, хтось чоловіка чи сина, своїх найдорожчих, які загинули в нерівнім бою заради світлого майбутнього України. Ці родини об'єднало спільне горе, але завдання кожного з нас – пам'ятати про своїх національних героїв, бо цього їхні сім'ї потребують якраз найбільше.
Загинув цвіт нації. Кращі люди, кращі діти, молоді люди. Ну, будемо надіятися, що хоча б їх будуть пам'ятати.
Учасники акції запалили свічки та заспівали гімн на знак пам'яті про загиблих. Також їх вшанували хвилиною мовчання. Були покладені квіти біля меморіальної стели. А далі настоятель Катерининської церкви отець Роман відслужив заупокійну літію. Пам'ятну акцію було продовжено в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тут голова облдержадміністрації Валерій Куліч разом із очільником обласної ради Миколою Звєрєвим вручали сім'ям загиблих воїнів державні нагороди. Програма першого дня заходу завершилась урочистим концертом. Наступного дня відбулася зустріч членів сімей загиблих із представниками органів влади області. Валерій Куліч під час зустрічі підкреслив, що головні проблеми цих сімей – забезпечення житлом, безкоштовний пільговий проїзд в міських та приміських маршрутах, надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Всі ці проблеми голова облдержадміністрації зобов'язався допомагати вирішувати таким сім'ям, в тому числі і під час зустрічей, спеціально організовані для цього громадські приймальні.
Слід наголосити, що протягом двох днів для родин загиблих воїнів працювали юристи і психологи, а для дітей таких сімей було влаштовано доволі насичену розважальну програму. І все це завдяки зусиллям небайдужих людей, в числі яких і волонтери, що мають такі щирі, але всім зрозумілі сподівання.
Ми робимо все, щоб ці сім'ї не залишалися одинокими в цьому горі і в цьому болі. І ми сподіваємося, що більш не буде тих, раді кого ми тут збираємось.